Посол Сполучених Штатів у НАТО б'є на сполох щодо загрози з боку Росії. Західні країни зацікавлені створювати оборонні підприємства в Україні. Польська коаліція сьогодні знову збереться, аби міркувати над подальшими діями. Збільшення військових витрат є головною темою зустрічі міністрів оборони НАТО. Зустріч у Брюсселі, що має розпочатися за годину, є останньою перед самітом у Гаазі. Потім лідери країн Північно-Атлантичного альянсу мають ухвалити остаточні рішення щодо збільшення витрат на оборону. Посол США у НАТО б'є на сполох щодо загрози з боку Росії. Меттью Віттакер закликав союзників збільшити свої витрати на оборону, адже відтягувати немає куди.
The urgency of this moment is undeniable.
Терміновість проблеми незаперечна.
As the Russia-Ukraine conflict grinds on, Moscow is already preparing for its next move.
У міру того, як російсько-український конфлікт триває, Москва уже планує свій наступний крок. Ми вже бачимо мету Кремля щодо відновлення своїх збройних сил.
We are already seeing the Kremlin aims to rebuilding its military.
Союзники по НАТО повинні випередити Росію.
NATO allies must outpace Russia.
У нас немає іншого вибору.
We have no other choice.
Дозвольте мені чітко заявити, час діяти прямо зараз.
Let me be clear. Let me be clear. The time is now.
Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц має зустрітися із президентом Трампом, де він спробує знайти спільну мову щодо протистояння Росії. Німеччина заявила, що має намір купити системи протиповітряної оборони «Петріот» та передати їх Україні. За словами міністра оборони Бориса Пісторіуса, Німеччина передала Україні чверть своїх систем «Патріот» і тому не в змозі дати більше, але готова їх купити та передати Києву. Від країн, які озброюють Україну, надійшла пропозиція фінансувати виробництво зброї. Про це у Брюсселі повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За новою ініціативою українські компанії могли б інвестувати у західних країнах, а компанії з цих країн могли би будувати свої оборонні заводи в Україні.
We agreed that products produced under Ukrainian license abroad will go to Ukraine so long as the war lasts.
Ми домовилися, що продукція, виготовлена за українською ліцензією за кордоном, буде постачатися до України доти, доки триватиме війна.
We'll build drones, missiles, ammunition, and other weapons together.
Ми будемо спільно виробляти дрони, ракети, боєприпаси та іншу зброю.
Ukrainian drones have changed the battlefield, and now they will change
Українські дрони змінили ситуацію на полі бою, а тепер вони змінять спосіб підготовки країн до майбутніх загроз.
how Ramstein countries prepare for future threats.
Тим часом США забирають в України ключову технологію боротьби з дронами. Як пише The Wall Street Journal, спеціальні детонатори для ракет, які Київ використовує для збивання російських безпілотників, Пентагон перенаправляє американським військовим на Близькому Сході. Лідери польської коаліції мають знову зустрітися сьогодні вранці. Як розповів спікер Сейму Шимон Головня, він звернувся із проханням призначити речника уряду для кращої комунікації з суспільством. Учора на платформі X Шимон Головня написав, що запропонує лідерам коаліційних груп Реконструкцію уряду. Політик також хоче підписати нову коаліційну угоду.
Ale ja tematu rzecznika rządu i tej komunikacji, tych celów programowych, rewizji umowy koalicyjnej też nie zamierzam opuścić.
Питання речника уряду, який буде тлумачити суспільству програмні цілі, а також перегляд коаліційної угоди, я не маю наміру ігнорувати.
Natomiast jeżeli chodzi o tę Radę Koalicji, o te gremium, które rzeczywiście będzie załatwiało sprawy, wydaje się, że tu jesteśmy najbliżej porozumienia.
Запрошую усіх лідерів коаліції до розмов.
Takie spotkanie zorganizuję, serdecznie na nie wszystkich liderów zaproszę.
Маю надію, що нам удасться відкрити новий розділ.
Mam nadzieję, że będziemy gotowi do tego, żeby otworzyć rzeczywiście nowy rozdział.
Як запевнили учора деякі сенатори, наразі про зміну уряду не йдеться. У середу, 11 червня, Сейм проведе обговорення та голосування щодо вотуму довіри уряду Дональда Туска. Дні у Брюсселі відбудеться зустріч міністрів оборони країн НАТО. Остання зустріч перед самітом із лідерами менш ніж через 3 тижні у Гаазі. Головною темою є збільшення витрат на оборону. Поточний мінімальний поріг становить 2% ВВП, і він був встановлений понад 10 років тому. Учора генеральний секретар НАТО Марк Рютте наголосив, що ці витрати мають бути вищими, а рішення мають ухвалювати швидше.
At this ministerial, we are going to take a huge leap forward.
На цій зустрічі міністрів ми зробимо величезний крок уперед.
We will strengthen our deterrence and defense by agreeing ambitious new capability targets.
Ми посилимо наші сили стримування та оборони, узгодивши амбітні нові цілі щодо можливостей.
Air and missile defense, long-range weapons, logistics, large land maneuver formations are among our top priorities.
Серед наших пріоритетів – протиповітряна та протиракетна оборона, далекобійна зброя, логістика та великі маневрені формування сухопутних військ.
We need more resources, forces and capabilities so that we are prepared to face any threat and to implement our collective
Нам потрібно більше ресурсів, сил та можливостей, аби бути готовими протистояти будь-якій загрозі та повністю реалізувати наш колективний план оборони.
defense and to implement our collective defense plans in full.
Сполучені Штати наполягають на збільшенні витрат на оборону країн НАТО. Президент Трамп вважає, що вони повинні становити 5% ВВП. Однак генеральний секретар НАТО запропонував компромісне рішення – 3,5% та 1,5% будуть витрачені на інвестиції, пов'язані з обороною. Йдеться, наприклад, про інфраструктуру, яка може бути використана для військових цілей, захист критичної інфраструктури, а також кіберзахист. Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським лідером Путіним. Про це американський президент повідомив у своїй соціальній мережі Truth Social. Показово, що цей скандальний пост він потім видалив. Замість нього з'явилось посилання на матеріал «Вашингтон Пост» про можливі санкції. За словами Трампа, дзвінок тривав приблизно годину і 15 хвилин. Ми обговорили атаку України на російські літаки на аеродромах, а також інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Це була хороша розмова, але не така, що приведе до негайного миру, написав Трамп. Він також зазначив, що Путін сказав йому, що буде змушений відповісти на українські атаки на аеродроми в Росії. Аналітики звернули увагу, що Трамп раніше за Путіна фактично анонсував удар по Україні. І загалом він уперше зробив таку заяву і навіть не виказав, що намагався якось зупинити президента Росії.
Компанія, якій належала зброя, знайдена в ангарі у Підкарпатському воєводстві, мала ліцензію на торгівлю зброєю, але кількість, передбачена положенням ліцензії, могла бути перевищена. Про це повідомила речниця прокуратури у Перемишлі Марта Підковська. Зброю та пов'язану з нею документацію було вилучено та передано експертам.
Celem postępowania będzie wyjaśnienie wszystkich okoliczności, ponieważ możemy mieć tutaj do czynienia z różnymi przestępstwami.
Метою провадження буде з'ясувати усі обставини, адже може йтися про різні злочини. Торгівля зброєю – це одна сторона питання.
Fakt na przykład handlu bronią to jest jedna kwestia.
Зберігання боєприпасів у невідповідних умовах із доступом сторонніх осіб, а це ризик нараження життя та здоров'я, і це друга сторона проблеми.
Inna to jest przechowywanie broni, amunicji w niewłaściwych warunkach czy z możliwym dostępem osób postronnych i w ten sposób stwarzanie zagrożenia dla życia i zdrowia, to jest jeszcze inna kwestia.
Прокурор наголосила, що розслідування цієї справи триває уже більше тижня. У Міністерстві внутрішніх справ підтвердили, що зброя не належить армії, а належить приватній компанії із ліцензією на торгівлю. Нагадаємо, польські спецслужби вилучили зброю, залишену без нагляду в ангарі на території одного із аеродромів на Підкарпатті. Там були ручні зенітно-ракетні установки.